Вправа шістсот тридцять два. На малюнку шістнадцять крапка десять С Д удвічі коротший від А С і Д К дорівнює С Д. Знайди довжину відрізка А К, якщо А С дорівнює шістнадцять сантиметрів. Ну що ж, давайте крок за кроком будемо знаходити, чому дорівнюють всі відрізки, які тут позначені. Перше, записуємо, перша дія. Ну, про що можна записати? Нам сказано, що С Д удвічі коротший від А С. Тобто ми пишемо, що С Д, якщо він удвічі коротший, то треба А С розділити на два. І це дорівнює, так як А С у нас шістнадцять сантиметрів, то ми пишемо шістнадцять поділити на два, і це дорівнює вісім, пишемо в дужках чого? Сантиметрів. Тобто довжину відрізка С Д ми вже дізнались. Переходимо до наступних міркувань. Сказано у нас, що Д К дорівнює С Д. Записуємо тоді друге. Довжина відрізка Д К. Пишемо, що це дорівнює С Д. І це дорівнює тоді так само вісім сантиметрів. Добре. Тобто ми вже знаємо, чому дорівнює довжина А С шістнадцять сантиметрів, С Д вісім сантиметрів і Д К вісім сантиметрів. Як знайти загальну довжину А К? Записуємо в третій дії. Отже, А К, загальна довжина, дорівнює. Треба А С плюс С Д і плюс Д К. І це дорівнює. А тепер підставляємо, замість А С підставляємо шістнадцять. Далі додати. С Д у нас вісім сантиметрів, додати, і Д К у нас також вісім. І це дорівнює. Ну що ж, вісім плюс вісім це шістнадцять, тобто це буде шістнадцять плюс шістнадцять, і це буде дорівнювати тридцять два. Пишемо в дужках чого? Сантиметра. Добре, тобто ми дізнались, що довжина відрізка А К складає тридцять два сантиметри. І записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь А К дорівнює тридцять два сантиметри. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження довжини відрізка. На цьому вправу завершено.